У ніч, коли тіні стають глибшими, а тиша гучнішою, Велес відкриває двері між світами. Давні українці не святкували Хелловін у західному розумінні, але мали своє аналогічне свято – Велесову ніч, присвячене вшануванню предків і богу Велесу. Велесова ніч – це слов'янське містичне свято, яке відзначається в ніч з 31 жовтня на 1 листопада, тобто в той самий час, що й сучасний Хелловін. Воно має дохристиянське коріння і пов'язане з богом Велесом, покровителем мудрості, мистецтва, худоби, торгівлі та потойбічного світу. Так, Велесову ніч часто називають українським Хелловіном, адже воно має схожі мотиви – контакти з потойбіччям, символічні ритуали, нічне святкування. Проте, на відміну від західного, який зосереджений на відлякуванні злих духів, Велесова ніч – це вшанування предків і духовне очищення. Історичні згадки про Велесову ніч як окреме свято з'явилися лише у ХХ столітті, зокрема серед неоязичників, які відновлюють старовинні обряди. Прямих історичних згадок про Велесову ніч як окреме свято немає. Проте елементи цього свята – поминальні вечері, свічки, ворожіння – були частиною народної культури і могли існувати в різних формах задовго до християнства. Велес, він же Волос, бог мудрості, магії, поезії, худоби, торгівлі та потойбічного світу, його часто зображали як бородатого старця. Велес – опонент Перуна, бога грому і символ хаосу, трансформації та знання. Велесова ніч – це ніч, коли час зупиняється і межа між світами стирається. Люди залишали їжу на підвіконні, запалювали свічки, прибирають оселю, йдуть до лазні не для тіла, а для душі. Ворожать, згадують, слухають. Бо саме в цю ніч можна почути голос предків. І якщо ти уважний, він не просто скаже тобі щось, він змінить тебе. Бо Велесова ніч – це не про страх, це про пам'ять. Про те, що ми не лише тіло, але й історія. Що ми не лише сьогодні, а й вчора, і що смерть не кінець, а перехід. Це ніч, коли ти можеш запитати себе, хто я, і почути відповідь не ззовні, а з глибини. Відчуй магію Велесової ночі сам і поділись цим знанням з іншим. Якщо тобі сподобалося, став лайк та підписуйся на канал, щоб не пропустити ще більше таємниць української міфології.